Незалежність нашої країни – це не дар, це не випадковість, це результат праці багатьох сподвижників історії України, які боролися за нашу свободу та ідентичність. Її потрібно заслужити. Для мене незалежність України – це перемога українців у чотирьохсотрічній боротьбі за право бути господарями на своїй землі, за право говорити своєю мовою, за право використовувати свою культуру, мистецтво і релігію, за право розвиватися і пишатися, шанувати і оспівувати своє коріння та історію, за право будувати своє життя і майбутнє.
Поки важко говорити про справжню незалежність. Так, ми вийшли з радянського совка, отримали зовнішні ознаки незалежності, зупинили натовп денацифікованих, які все ще мріють нас повернути назад в забуте Богом радянське стіло. Вже тридцять один рік ми з перемінним успіхом боремося за справжню внутрішню ментальну незалежність, і ця боротьба ще більш жорстокіша та виснажлива, і у нас немає шансу не перемогти в цій боротьбі. Всевишній на нашому боці, без сумніву, тому зберігаємо спокій та чистимо зброю. Все буде Україна!
Важко сказати однозначно, що для мене означає День Незалежності. З одного боку, це день, якого чекала Україна століттями. За незалежність поклали своє життя сотні тисяч найкращих синів та доньок України, ще з часів Гетьманщини армії У Н Р. Вони не вибороли для нас незалежність і, напевно, за своє життя страждали і страждають від цього, і вірять, що коли-небудь це станеться. Незалежність потрібно заслужити. Тому зараз наш народ та Збройні сили України вступили в смертельний двобій проти неспровокованої звірячої агресії Росії за свою ідентичність та виживання нації в цілому. Наша незалежність – це мужність захисників та захисниць Збройних сил України, волонтерів та нашого народу. Любіть Україну, любіть українське, будьте патріотами і передайте це у спадок. Все буде Україна!
Ми повинні самі вершити свою історію, а не бути засобом для досягнення мети інших націй. Добре знаємо, для здобуття власного суверенітету України довелося пройти надто тернистий шлях.
І в кожному попередньому поколінні знаходилось достатньо людей героїчного характеру для того, аби наш народ не переривався, не втратив своєї ідентичності та внутрішньої єдності. Особисто для мене єдність українців у прагненні до побудови спільної відповідальної держави є найвищою цінністю та найбільшою мрією. І я впевнений, що з кожним наступним днем незалежності ми станемо дедалі ближче до неї.